Скажіть свою думку, як ви думаєте, там станьте, там, я так як ви комбайнер.
А ты меня поставишь еще в интернет.
Я... <laughs> Ні, дайте інтерв'ю, як вам цей комбайн?
<laughs> То я должен говорить.
Да.
Я, я боюсь.
Не будете говорить, ну понятно. Но комбайн нормальний.
Комбайн отлично сделанный, супер.
А що?
Сережа Кузюк сделал цей
Да.
Да, да.
комбайн.
І дядя Кардан каже, що нормальний.
Да,
Не.
<laughs>
Все, все буде нормально. Ну будемо молотити на нім, ні?
конечно. Горілку не будем пить, но будем
Ні,
Не пийте водку.
хорошие.
горілку не можна пити, бо то розум паде від неї, то не можна.
Упаде.
Я йду, коротше, зроблю обзор, як ми що ми робили, розкажу людям.
Давай.
Всім привіт! Сьогодні Лексіон п'ятсот шістдесят, трохи інтерв'ю було, це мій помощник. Що було по нім зроблено, то що я говорив. От, все вже на місці зібрано, Бог поміг. Підшипники нові, шнеки. Тут у мене була проблема, ну як не у мене, це у заліза. Було лопнуті вуха, я взяв отаку полосочку, усилив, прихватити сварку і буде діло. Учепив жатку, лізу по моторі, по моторі, мотор тут С тринадцять, трошки він проблема з заводкою. Я об'ясню, що там треба робити, щоб... А, я тут зняв решета. Відтягнув решета, тому що нижні решета, там флажки не всі були і під питанням, чи реставрація, чи буде заміна других. Не можу сказати. Сірий, бери цей! Ключ на тринадцять, ходи сюди. Заміна була фільтрів, маслів, е, все по цим двигуні. Все було замінено. Ну, те, як то кажуть, техуход, чи як правильно. Ну, ми не особо спеціалісти таке. Що зроблено? От тут проблема, хто знає їх, якщо тут ж нема насоса. На тукані там стоїть ручна помпа підкачки. Відкрий цей капот. На тукані стоїть помпа підкачки, тут нема, тут все треба прогоняти. Оця пробка, я стравлював, ну, в повітря і сей. Оці дві. І якщо акумулятор добре крутить, то все. Один на тринадцять таке береш. Все. О. А якби кернеться впав би ключ, ні? Дай сюди. Припідоймай. Давай. Все, все. Е, і тут я ще стравлював повітря, зараз покажу де. Бо нема в інтернеті отут. Тоже. Ну, з головки, хто розуміє, є вход і виход. Ну, працює він, ну, класно, то питань нема. По цим двигуні оцю гаєчку треба дотягнути, бо я знімав циліндр.
Щоб капот, ну, дати туди більше. Це тринадцятий, тут не є так, як на це дев'ятому, що форсунка мас, тиск масла нагоняє і воно туди, ну тут трошки по-другому. І цей дешевший в ремонті, кажуть. Я не знаю, наскільки, бо не ремонтував даний двигун. Ну, отаке. Гідравліка залита. От, все позаливав. Все, теж фільтр гідравлічний замінив, масляний замінив. Працюємо по Дональдсоні. Все по Дональдсоні. Не оригінал, а просто Дональдсон. Ну, непогана фірма. Це ще я на Джондірах колись як працював, то замінював. І зніму ще генератор на провірку. Тому що цей генератор, якщо стається, то комбайн виходить <laughs> паралізований. І все. І він, його ні з поля ні забереш, ну, не підняти, не опустити нічого, хто розуміє. Буду знімати ще генератор, давати на перевірку. Ось таке. І кондиціонер треба заправити. Все, закривай капот. Отако. Ще є трохи роботи такої. Ну, зачепив сьогодні жатку, жатка сім і п'ять еска. Е, змастив трохи солярку, це тут почистив. Е, провірив масло у коробці, провірив, там долили трансмісіонне тут, е, теж в редукторі. В редукторі теж провірив тут все, ну, подивився. Тут є е, прокручуйте шків і тут є під шестигранник. Така пробка і відпускається контролька. Тут це я провірив, все, в принципі, сегменти хороші, ну тут вона більше з флексом він працював, чим з зерновою. І, ну, таке. Так, нічого. Защити позакладав, то вже все позбирав. Е, тут заказав вілку, тому що тут йде двадцять один шліц. І шліци тоненькі. Ну, вже вироботка є, ну, замовив. І це все підсоєднив, бо це стояло на флексі жатки. Ось, ну, тут, хто знає, соленоїдний, цей розподілитель і ця сторона, то все я назад поставив, так як воно має бути. Тут у нас виходить з цим колесом <laughs> широке і немає як зміщати. І я просто зняв тут, хто, ну, тут ж йде це перило, це. Я його зняв і виходить, просто собі буду через цей, ну, так і заходити. Жатку поклав на страховку наклонну, бо, ну, підлазив коло жатки, так воно має бути. Не нехтуємо правила безпеки, воно не треба нехтувати. Тут все вже позакладав, все позамінював, що там було на тім відео. Ну, в принципі, таке. Далі не знаю, як дасть Бог, так буде. В принципі, оці колеса, це такі широкі колеса, що Ну, полуося, з втулки на полуосях там змастити, над цим змастив. Ну, вже, вже практично на завершальній стадії, але ще є робота. І вдома треба братися до свого комбайна, до Нівасика, ностальгії. Ну, якось так. В кабіні теж все там порядок. Ну, в принципі, таке. По підшипниках, що мені інтересно, підшипники Іна. От, ну такі я ставив. Ну, отакі. А пише Made in Vietnam. Ну, не знаю, ну таке. Вже як буде. Отака картина. Такий комбайн. Будемо працювати. Як дасть Бог, все буде добре. Ну, Лексіон. Ну, жатка така доста сім і п'ять, є захват, щось можна вбирати. Тому всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Все буде Україна.